Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шовковський не планує подавати у відставку з посади наставника «Динамо» Віктор Вацко. Лунін дебютує за «Реал» у цьому сезоні. Гравець збірної України планує покинути свою команду АПЛ. Відомо, якого тренера шукає «Динамо», вже є шорт-лист. Коментатор Віктор Вацко розповів інсайдерську інформацію про те, які плани має Олександр Шовковський та як він працює на посаді головного тренера «Динамо». Всі мої джерела із «Динамо» і при «Динамо» одностайно дають зрозуміти, що з боку Шовковського навіть близько ідей про відставку не виникає. Виникають думки, що довкола там одні вороги, що всі бажають тільки погано йому, що там, я не знаю, підсижують, плавлять і так далі. Мені чоловік 5 так чи інакше інтегрованих, наближених чи всередині «Динамо Київ» от прям такі моменти розповідають, не зговорюючись. Вони навіть, я думаю, не підозрюють, що ми спілкуємося, тому маю таку інформацію, я відставки Шовковського не очікую, поділився Вацко в новому випуску Вацко On Air. Голкіпер Реала Тібо Куртуа пропустить матч четвертого туру основного етапу Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса. Бельгієць залишив тренувальну базу Реала у Вальдебебасі буквально перед початком заняття, готуючись до поєдинку Ліги чемпіонів. Як повідомляє офіційний сайт мадридців, у Куртуа виявили гастроентерит, тож він не зможе взяти участь у грі та допомогти команді. За інформацією Радіо Коп, місце в стартовому складі Реала на матч з Олімпіакосом тепер має зайняти Андрій Лунін. До того ж, у складі грецького клубу ми побачимо ще одного українця – Романа Яремчука. Ми повертаємо рубрику «Вгадай логотип футбольного клубу». На екрані з'явився змінений логотип відомого футбольного клубу у світі, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте у коментарях. Всім бажаю успіху! Український захисник Евертона Віталій Миколенко, схоже, покине клуб після завершення поточного сезону. Про це інформує портал Goodison News. За даними джерела, тренерський штаб ліверпульців уже розглядає потенційну заміну для українця. Ним може стати гравець Монако Кайо Енріке, якого клуб прагне підписати. Миколенко, в свою чергу, планує залишити Евертон влітку, коли завершиться його контракт. Футболіст не хоче опинитися на лаві запасних і тому готовий продовжити кар'єру в іншому клубі. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
У «Динамо» активно займається пошуком нового головного тренера. За даними «Тато Таке», скаутський відділ, який очолює молодий спеціаліст Віктор Казанський, вже подав керівництву низку рекомендацій щодо іноземних тренерів. Для потенційних кандидатів навіть сформували певний шорт-лист. Джерело також повідомляє, що зараз «Динамо» не розглядає можливість запрошення українського фахівця. Водночас, як зазначає журналіст Михайло Співаковський, остаточне рішення дуже залежить від імпульсів головних людей у клубі. Бразильським вінгером «Шахтаря» Егіналду цікавиться кілька провідних європейських клубів. За даними Фічаджі, серйозний інтерес до гравця проявляє мадридське «Атлетіко». Іспанський клуб готовий запропонувати за Егіналду 12 мільйонів євро, тоді як трансферна вартість бразильця за оцінкою Трансфермаркет становить 4 мільйони. «Атлетіко» прагне випередити Рому та туринський «Ювентус», які також зацікавлені у футболістові. Раніше повідомлялося, що римляни пропонували «Шахтарю» 15 мільйонів євро за Егіналду, проте український клуб бажає отримати щонайменше 20 мільйонів за свого гравця. Відомий український тренер Олег Федорчук назвав головну проблему, з якою стикається наставник «Динамо» Олександр Шовковський. Шовковський – це один з небагатьох футболістів, хто добре вчився в школі, а це вже повага, але його тренерські рішення буксують, я не бачу контакту з гравцями. Впадає в очі безвольність команди, а це те, на що повинен впливати тренер. Немає емоцій. Після гри дивишся на футболістів і складається враження, що вони вже звикли до таких результатів. Зміни назріли, зазначив Федорчук. Колишній воротар київського «Динамо» Денис Бойко прокоментував поразку столичної команди від «Колоса» 1-2 у матчі 13-го туру чемпіонату України. Свою думку він озвучив у коментарі для «Футбол 360». Мені здається, не переходячи на особистості, що деякі футболісти не розуміють футболку, з якою емблемою вони надягають. Це перше. Вони думають, що якщо грають за «Динамо», то вже апріорі є лідерами і що їх бояться, але їх ніхто не боїться. Зараз ніхто не боїться «Динамо», як було раніше. Раніше «Динамо» справді перемагала, домагаючись результатів, і деякі команди, коли їхали на виїзд до Києва, уже заздалегідь програвали психологічно ще перед грою. Зараз абсолютно кожна команда в чемпіонаті України вірить і виходить на гру з «Динамо» так, пресингує, накриває, атакує і вірить, що може обіграти «Динамо», сказав Бойко. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.